Вітаю! Ви дивитесь програму «Пряма мова», де ми говоримо про важливе, цікаве і актуальне. Одним із найактуальніших питань нині є тема підняття мінімальної заробітної плати до оговорених три тисячі двісті тисячі гривень. І сьогодні про це ми будемо говорити з заступником начальника управління Держпраці. В нас в гостях Наталія Карп'юк. Доброго дня, пані Наталю.
Доброго дня.
Напевно, найбільш обговорювана тема вже, я би сказала, навіть не перший місяць, це стосується Держпраці, а саме підняття мінімальної заробітної плати. Розкажіть нам трішечки про це нововведення.
Ну, ви знаєте всі, що Новий рік дві тисячі сімнадцятий, е, в нас була така гарна новина, на мою думку, про те, е, законом України е, про державний бюджет України на дві тисячі сімнадцятий рік було затверджений мінімальний розмір заробітної плати в розмірі три тисячі двісті. Також цим законом була затверджена погодинна оплата е, в розмірі дев'ятнадцять гривень тридцять чотири копійки. Також затверджений прожитковий мінімум для працездатної особи в розмірі тисяча шістсот гривень. І, е, відповідно до цього закону були внесені зміни до закону України про оплату праці, а саме кардинально змінилася сама структура мінімальної заробітної плати. Була введена нова стаття, а саме стаття третя прим. один Закону України про оплату праці, яка нам дає чіткі роз'яснення, що саме ми маємо включати, а що не включається до мінімального розміру заробітної плати.
От з чого складається, власне, ця мінімальна зарплата? Чи входять до неї, наприклад, доплати за шкідливість, такі речі?
Якщо говорити про саме визначення мінімальної заробітної плати, то це встановлена законом гарантія, місячний розмір оплати праці за виконану місячну в дужках годину оплат, норму праці. Тобто ви зрозуміли, що оплата праці напряму залежить від відпрацьованої норми часу. Якщо е, працівником відпрацьована норма часу, а якщо ви знаєте, вона у нас буває кожен місяць різна, е, Міністерством статистики щомісяця, не щомісяця, раз на, на рік затверджена в розрізі місячному норма часу. Так, наприклад, в січні місяці це було сто п'ятдесят дев'ять годин на місяць. Якщо працівником в січні місяці було відпрацьовано норму часу сто п'ятдесят дев'ять годин, його оплата праці ніяк не може бути менше, як три тисячі двісті. Коли говорити про ці доплати і надбавки, які є до посадового окладу, посадовий оклад може бути менше три тисячі двісті, а доплати надбавки, які входять чи не входять до мінімального розміру оплати праці, знову ж повертаємося до цієї статті три один, яка нам чітко говорить, що до мінімального розміру в оплаті праці не включається робота за нічний, за надурочний час, також не включається доплата за роз'їзний характер роботи, не включаються премії до ювілейних та святкових дат. Також понад розмір три тисячі двісті, якщо працівник працює в шкідливих і небезпечних умовах, ця доплата за роботу саме в цих умовах має бути допла-, встановлюватись понад три тисячі двісті.
Тобто це все окремі доплати, крім встановленої суми.
Так. Так.
Чи були готові роботодавці, зокрема роботодавці Рівненщини, до такого підняття мінімальної заробітної плати і, власне, яка ситуація в нашій області?
На мою думку, частково роботодавці були готові до таких змін. Частина була готова, частина не була готова. Але все ж таки, якщо брати сторону про те, що працівнику держава гарантує гідну оплату праці, саме його праці, то, можливо, з цього, з цієї сторони це дуже все правильно. Після підвищення розміру мінімальної заробітної плати очільник уряду доручив таким службам, як ми, управління Держпраці, здійснювати моніторинг саме дотримання роботодавцями цієї гарантії в оплаті праці. Тобто щомісяця ми звітуємо з цього питання. Якщо брати цифри, які в нас є вже за січень і на сьогоднішній день лютого місяця, ви знаєте, картина досить непогана. Тобто в дві тисячі сімнадцятому році до нас надійшло тридцять звернень працівників, анонімних звернень. Дуже багато, майже всі звернення надійшли через урядову гарячий контактний центр. Вони всі були розглянуті шляхом...
Основна тема звернення яка була?
Саме ми говоримо зараз про мінімальний розмір в оплаті праці. За цей період, що я зазначала, було проведено понад п'ятдесят уже перевірок з цих питань. Повірте, порушень саме у встановленні розміру мінімальної заробітної плати три тисячі двісті не виявлено. Тобто це говорить про те, що наші роботодавці підготувалися і дотримують, і виконують цю норму.
Підготувались.
Це дуже, дуже приємно.
Але з іншого боку, це призвело до ряду скорочень. Когось скоротили, хтось скоротив своїх працівників, хтось лишився без роботи і тепер отримує якусь доплату, компенсацію в центрі зайнятості. Чи є у вас якась подібна статистика про такі речі? Деякі люди, яких скоротили, навіть досі не отримали своєї заробітної плати.
Ну, якщо є такі випадки, то, звичайно, треба саме до нас звертатися, пані Наталю. Але статистику ми таку не ведемо, ми все-таки контролюючий орган. І якщо є такі випадки, необхідно звертатися, і ми саме процедуру звільнення і дотримання вимог чинного законодавства з цього питання ми будемо дивитися. Ще хочу зауважити, що не може роботодавець собі на власний розсуд видумати якусь зміни істотних умов праці чи зміну виробництва, якщо там дійсно її немає.
А якщо все ж таки він бачить, що він, ну, змушений вивільняти певну кількість людей, він обов'язково має дотримувати чинне законодавство, а саме і тридцять другу статтю Кодексу законів про працю, і сто шістнадцяту, тобто розрахуватися з людиною в день звільнення.
Це коли примусове звільнення, але іноді часто буває, що з людиною після проведеної бесіди просто робітник пише заяву за власним бажанням або за згодою сторін.
Інакше
І тоді, я так розумію, працівник вже не несе, роботодавець, вірніше, не несе ніякої відповідальності за скорочену людину.
дуже важко, так. Дуже важко довести те, що саме робітником під тиском була написана ця заява. Все-таки ви ж правильно сказали, заява практично неможливо.
Мабуть, практично неможливо.
Все-таки заява пише, як ви кажете, за власним бажанням або за згодою сторін. Так що, ну, шановні працівники, прошу вас, будьте пильними, дивіться, що яку заяву ви пишете, які наслідки ви будете після цього мати.
Серед підприємців наразі шириться дуже багато чуток, навіть ось ми бачимо, інтернет-меми з'являються і жваво обговорюється тема несправжніх інспекторів, які приходять на перевірки. Наскільки от такі випадки мали місце бути в Рівному і як зрозуміти роботодавцю, що до нього прийшов справжній інспектор?
Дуже приємно, що таких випадків в Рівненській області в нас не було. Проте на сайтах Держнагляд Держпраці України, Служби з питань праці України, на сайті Управління Держпраці в Рівненській області є застереження: обережно шахраї, обережно псевдоінспектори. Для того, щоб наші роботодавці володіли ситуацією, я хочу сказати, що для, якщо до вас приходить державний інспектор для проведення перевірки, перше, що він вам має надати, якщо це є планова або позапланова перевірка, все рівно він дає посвідчення особи. Ви бачите, з ким ви спілкуєтесь, ви маєте можливість зв'язатися з управлінням Держпраці, вияснити, чи дійсно в нас працює така людина, чи дійсно він має проводити цей захід, плановий чи позаплановий. На плановий захід, плановий зах-, план роботи управління Держпраці знаходиться на сайті управління, може будь-хто з ним ознайомитись, він затверджений Мінекономрозвитку України. Про плановий захід попереджається в обов'язковому порядку, за десять днів іде попередження, тут простіше. Коли є позаплановий захід, на руках інспектора, крім посвідчення, має бути обов'язково направлення на проведення цього позапланового заходу, на перевірку і підстави, які дають йому право здійснювати цю перевірку.
Коли виникає позаплановий, позапланова необхідність перевіряти те чи інше підприємство чи роботодавця?
Позаплановий захід, ви зрозуміли, в обов'язковому порядку здійснюється за зверненням громадян, права яких порушуються. Також позаплановий захід може здійснюватися за зверненням юридичних осіб. І також, що нерідко зараз, позаплановий захід може здійснювати за постановою слідчого або в рамках кримінального провадження.
Які ж є види перевірок, якщо їх так диференціювати, для роботодавців, щоб було зрозуміліше, ось, власне, з якою перевіркою до нього прийшли?
Планова або позапланова.
Не менш актуальна тема так само є легалізація праці. Люди зараз в умовах безробіття хапаються за будь-яку можливість, за будь-яку роботу, за конверти, за будь-які системи оплати. І, ну, практично робітник не має вибору такого, як хотілося би, як йому себе захистити і що його може мотивувати до легального працевлаштування.
Насамперед, робітник сам приймає рішення, чи погоджуватися йому на роботу нелегальну, не без оформлення належного. Що його може мотивувати? Звичайно, це легальна праця. Це відпустки, які надаються щорічні додаткові, це відпустки додаткові, можливо, на дітей, де є можливість побути на законних підставах своїми дітьми. Що ще може бути? Це може бути
Ну, соцпакет, грубо кажучи.
соціальний пакет, так, дуже прав, вірно. Це якщо людина застрахована, застрахована, це є е, в разі, не дай Бог, якщо стався нещасний випадок або тимчасова втрата працездатності, людина має право на матеріальне забезпечення і на отримання соціальних пільг. Якщо ж людина не оформлена, вона добровільно сама себе цього позбавляє.
Ми говоримо навіть про те саме лікарняне, так?
Так. Ще що саме, ну, якби основне на сьогодні, це той стаж, який дає право в майбутньому дивитися впевнено в своє майбутнє, це стаж на пенсійне забезпечення. Ну, а також, можливо, в подальшому, якщо стаються якісь непорозуміння, позбавлення нас вплинути на роботодавця. Розумієте, оскільки людина працювала не оформлено.
Де-факто людини немає.
Так, немає порушення, немає впливу на роботодавця, не можна притягнути його до відповідальності.
Ми тут згадали за стаж і, виходячи з цифри три тисячі двісті, в умовах скорочення, певно, що багато поскорочували своїх працівників на нуль сімдесят п'ять, на нуль п'ять відсотків робочого часу. Як це впливатиме на їхній стаж? Як це позначиться?
Це суттєво позначиться на стаж цих працівників, але ну, наше питання саме в цьому полягає, щоб це було законне переведення, щоб це було переведення на добровільних засадах. В обов'язковому порядку, якщо людина виявила бажання перейти на такий режим роботи, має бути її заява. Якщо людина не погоджується, працівник, на цих умовах, роботодавець не має права заставити її, лише як не попередживши, попередивши її за два місяці. І от людина за ці два місяці е, має право вибору. Або вона погоджується на запропоновані умови йти на цей нуль п'ять ставки, нуль сімдесят п'ять, або вона, ну, не має іншого вибору, скажімо так, або звільнитися, або перейти.
Тим більше, якщо людина працює на нуль п'ять ставки, вона має стажу тільки півроку.
Так, звичайно.
Тобто, якщо людині треба до пенсії допрацювати чотири роки, вона Повинна буде працювати вісім років, грубо кажучи.
Так. Так.
Як інспектори перевіряють, чи дотримуються розпорядку робочого часу ті, хто працює на півставки? Чи є такий вид перевірки?
От, мало того, що це такий є вид перевірки, дуже суттєва відповідальність за підміну роботи на, на неповному робочому часі.
Ну, я маю на увазі, коли людині написали нуль п'ять для закону, а він працює повний день, але отримує ту ж зарплату, яку отримував до підвищення.
Так, я зрозуміла, а він працює повний. Дуже велика відповідальність за це порушення. Інспектори в обов'язковому порядку дивляться це, що є основою для перевірки, для перевіряючого. Це є правила внутрішнього трудового розпорядку, це є режим роботи закладу. Якщо це суб'єкт підприємницької діяльності, це є погодження міської влади на режим роботи, знову ж таки, цієї установи чи цього закладу. Це є табель обліку робочого часу, це є, ну, врешті-решт, уже це є свідчення тих працівників, які поряд з ним працюють, з цим працівником. Ну, тобто механізми є.
Чи бували у вас уже під час перевірок подібні випадки порушення саме в цьому напрямку?
Ні, не, порушень не було, є тільки дуже наша активна позиція в цьому роз'яснення. Дуже багато, даємо багато роз'яснень з цього приводу.
Можливо, люди так само вже готові, підприємці.
Що порушення, скажімо так, за це буде дуже суттєве порушення.
Чи є у вас статистика скорочень, чи можна її порівняти, як вплинуло підняття мінімальної заробітної плати на скорочення людей в Рівненській області?
Ви знаєте, що статистики такої немає, але в нас дуже є добра, хороша співпраця налагоджена з фіскальною службою. Mm. І ми дуже боялися, що саме оце підвищення вплине, дійсно, як ви кажете, вплине на велику лаву, ну, скорочення, масове скорочення безробіття.
На безробіття загалом.
Але ви знаєте, як напрочуд цікава ситуація. Якщо ми візьмемо цифри, саме по місту Рівне, не будемо брати по області, візьмемо цифри по місту Рівне. Якщо суб'єкти підприємницької діяльності, так, фізичні особи, у дві тисячі шістнадцятому році працевлаштовували людей, тому що ви знаєте, що зараз перед працевлаштуванням треба обов'язково повідомити фіскальну службу. І ми маємо ці питання знати, через то в нас є співпраця і обмін інформацією. Коли в дві тисячі шістнадцятому році працевлаштовували людей і подавали фіскальну службу за весь рік, то в січні, в січні було працевлаштовано тридцять відсотків річної дві тисячі шістнадцятої якби, норми. Тобто, навпаки, сталося так, що фізичні особи легально оформили своїх працівників. Та частину, частину людей вибрали той шлях, що самі оформились підприємцями. Ну, але це їхнє право.
Можливо, працювали просто в тіні, а зараз оформили.
Можливо, легалізувалися, так?
Ну, значить, є, на вашу думку, і хороші сторони в зарплаті в три тисячі двісті.
Звичайно, так.
З іншого боку, всі розуміли, я думаю, логічно, що зарплата в півтори тисячі не може залишатися офіційною, бо вона вже не відповідає жодним критеріям і навіть з розрахунку за комунальні послуги, дивлячись на платежі.
Так.
В умовах все-таки, коли людей скорочують або коли люди працюють і довго не отримують заробітну плату, коли виникає велика заборгованість заробітної плати, як вирішуєте це питання і яким чином діяти в таких умовах роботодавцям і робітникам, яким заборгували?
По заборгованості, розумієте, в управлінні Держпраці саме, можливо, основне питання – це нетерпімість до допущення заборгованості перед працівником. І, і, і це правда. Так, в дві тисячі шістнадцятому році було здійснено двадцять шість перевірок підприємств, які допустили. І саме загальна сума, от вона вражає. Перевірками виявлено понад вісім мільйонів заборгованої заробітної плати перед працівниками. Тоді як на перше січня дві тисячі шістнадцятого року статистична сума заборгованості була дванадцять мільйонів. І от за результатами перевірки, до речі, по області, це по області, заборгованість була допущена близько двом тисячам працівників.
Це по Рівному чи по?
І повірте, що за результатами перевірки сім мільйонів було погашено. Я думаю, що це великий показник.
Це дуже велика цифра.
Так.
Як робити, як діяти тим працівникам, коли їм заборговують зарплату, але працівник з тієї чи іншої причини мовчить, бо він боїться втратити роботу, він відчуває себе залежним від цієї роботи, він сумнівається, що зможе знайти іншу. І він ходить по замкненому колу, йому заборговують за місяць, за два, за три, щось там обіцяють, він далі ходить, далі робить. Ось як діяти тоді такій людині? Звертатись до вас, чи далі писати анонімні якісь, чи писати анонімні листи, чи відкрито про це говорити?
Чи далі мовч... Чи далі мовчати? Анонімні листи не вихід, тому що анонімні листи, розумієте, позаплановий захід має здійснюватися лише з тих питань, які піднімає саме працівників, працівник, права якого порушуються. Якщо це буде анонімне звернення, не, не може, плановий захід може не відбутися, оскільки нема чітко визначені питання, якого, якої людини порушуються. Те, що треба до нас звертатися, ви бачите, самі цифри говорять за себе, що це дієво, що це результативно. Да, звичайно, будь ласка, хай звертаються чи письмово, чи на Фейсбук, чи в електронному варіанті. Так зручніше зараз для людей набагато простіше. З питанням щодо заборгованості, я вважаю, не потрібно мовчати, оскільки зараз такий час, що ну, а як без грошей прожити? Як без заробітної плати прожити?
Без них взагалі якось <laughs> важко.
Угу. Важко.
Що би ви порадили саме працівникам, які працюють в умовах заборгованості?
Не боятися звертатися до, скажімо так, до управління Держпраці, не боятися за те, що він буде звільнений, що проти нього будуть застосовуватися якісь зі сторони роботодавця санкції, тому що зараз на сьогодні це роботодавцю невигідно, оскільки з підняттям мінімальної заробітної плати вдвічі підвищились штрафні санкції. І це відповідальність, Це відповідальність, яка лягає вже не лише на посадову особу, а яка лягає вже на саме підприємство, на сам заклад, на установу. Тобто він тягарем лягає в тому числі на цього працівника.
До речі, штрафи, які розміри і за що?
Штрафи. Стаття, стаття двісті шістдесят п'ята Кодексу законів про працю чітко передбачає, за які порушення передбачає які штрафні санкції. Але коли ми зараз до цієї теми повернемось, все-таки я хочу зазначити, голова Держпраці України Чернега Роман Тарасович, управління Держпраці, ми стоїмо на тих позиціях, наше завдання не штрафні санкції, і наше завдання не кількість перевірок, наше завдання передбачити, запобігти тому правопорушенню, яке, можливо, хоче допустити роботодавець. Якщо вже він його допустив, ми хочемо донести, в чому він не, в чому він помиляється, і дати час на усунення цього порушення. Якщо вже роботодавець, звичайно, категорично не прислухається до того, що чинне законодавство є, його треба дотримуватися, тоді вже будуть застосовуватися ці штрафні санкції. На сьогодні до посадових осіб суб'єктів господарювання залишились штраф... санкції адміністративної відповідальності, кримінальної відповідальності, дисциплінарної відповідальності, їх ніхто не відміняв. Але ще є новий вид штрафних санкцій, що не є адміністративними санкціями, які, я вже говорила, лягає повністю на установу, на заклад. Що це за штрафні санкції?
Так, які вони суми за собою тягнуть?
Дуже дуже великі суми, оскільки з підвищенням мінімальної заробітної плати вони зросли пропорційно вдвічі. Вони були немаленькі, а зараз вони відповідно зросли вдвічі.
Про які цифри йдеться?
Цифри йдеться по десятикратний розмір мінімальної заробітної плати, про тридцятикратний розмір мінімальної за...
Нової мінімальної.
нової мінімальної заробітної плати. Так. Якщо будемо деталізувати, то треба зупинятися конкретно на кожному порушенню. Як ви на це дивитеся?
Чи ви вже штрафували когось такими великими сумами?
Звичайно, ми штрафували великими сумами, і це були саме ті правопорушення, коли люди були допущені до роботи без належного оформлення, без оформлення трудового договору. Оці суми вже були застосовані.
Кілька слів для тих, хто вагається, чи укладати трудовий договір. Які все-таки переваги цього документу?
Ну, ми вже з вами говорили, що, по-перше, це соціальний пакет, пакет, це людина застрахована, це людина має право на відпустку, має право на інші пільги. Звичайно,
Крім того, і роботодавець, я так розумію, себе страхує, що є в нього працівник, який має йому зробити роботу, який має виконати певний обсяг. Тобто трудовий договір, він вигідний як і роботодавцю, не тільки працівнику, а ще й роботодавцю.
звичайно, якщо говорити, повертаємося до цих штрафних санкцій, то заплатити дев'яносто шість тисяч за одного виявленого працівника роботодавцю, я думаю, ні в якому разі не буде вигідно. Краще буде заплатити офіційну заробітну плату.
Однозначно. Скажіть, будь ласка, демобілізовані воїни АТО, які повертаються зараз на Рівненщину, яка ситуація і чи виникають проблеми з їхнім поновленням на робочих місцях?
Ви знаєте, що в нас ситуація досить, досить непогана в Рівненській області. Ну, не хочу дуже хвалити, але все-таки для того, щоб цих порушень не було, дуже велика робота е, здійснюється управлінням саме для запобігання оцих правопорушень.
Бували якісь інциденти вже за цей час?
І це де, якщо брати до уваги те, що лише в дві тисячі шістнадцятому році звернулися, з цього приводу було вісімнадцять звернень, загальної кількості чотириста дев'яносто звернень, то ви розумієте, що ця ситуація в нас досить непогано врегульована.
Угу.
Чому? Тому що дуже багато є роз'яснень, дуже багато є зустрічей проводиться як з роботодавцями, так і саме з нашими героями. Розумієте, недавно була зустріч, яка була відбулася саме в госпіталі, в обласному госпіталі. Дуже було приємно спілкуватися з цими хлопцями. І управління праці, праці на сайті дуже дає багато роз'яснень з цього приводу. Зроблені буклети були раз, роздані в госпіталі хлопцям. І, можливо, це спричинило те, що дуже мало з цього приводу звернень.
Тобто є позитивна динаміка в цьому питанні?
Є позитивна динаміка. Звичайно, ті перевірки, які відбулися саме з цих питань, знайшли своє, своє зрозуміння і своє правильне поведінку роботодавців. Проте дуже прикро, що було таких два підприємства, одне, до речі, комунальне підприємство, інше приватне підприємство, позицію згідно чинного законодавства щодо захисту наших мобілізованих хлопців, про їхнє право на середній заробіток, про їхнє право на збереження робочого місця. Строковий хлопець, який був призваний на строкову службу, був звільнений в комунальному підприємстві. На жаль, нам прийшлося доводитись в судовому порядку. Але ми все зробили, ми поновили їхні права і ми цим дуже раді.
Звичайно, давайте ще для тих, хто нас зараз дивиться, зайвий раз нагадаємо, що мають, на що мають право воїни АТО, які вже демобілізувалися і хочуть далі працювати.
Справа в тому, що закон, а саме стаття тридцять дев'ята про військо-, Закону України про військовий обов'язок і військову службу, стаття сто дев'ятнадцята Кодексу законів про працю України гарантує хлопцям, які призвані на строкову службу, на альтернативну службу, які були мобілізовані на цей період, за ними зберігається середньомісячна заробітна плата і саме місце роботи.
До відома всіх роботодавців і всіх воїнів, які повертаються з АТО.
Так.
І на завершення ефіру, будь ласка, ще кілька слів про атестацію робочих місць.
Про атестацію робочих місць довго ми не будемо з вами говорити, але дякую за це запитання, тому що в управлінні Держпраці створено сектор експертизи умов праці. Там є певні фахівці, які саме займаються цими питаннями. Ем, здійснюють позапланові, здійснюють планові перевірки, вирішують питання тих людей, які, можливо, мають якісь певні е, проблеми з отриманням пільгової, саме пільгової пенсії, отриманням е, довідки про роботу в цих шкідливих умовах праці. Так що, будь ласка, будемо раді, звертайтеся.
На завершення ще раз повторіть, куди звертатись і до кого.
Управління Держпраці в Рівненській області знаходиться за адресою Лермонтова, сім і чекає вас за контактними телефонами двадцять шість нуль сім нуль дев'ять і шістдесят два одинадцять п'ятдесят сім. Також будемо раді вашим зверненням щодо вирішення питань або надання роз'яснень чи консультацій з, по електрон, на електронну адресу через Facebook і інші засоби масового зв'язку.
Дякую вам, пані Наталю, що прийшли і розказали про таку цікаву, важливу і актуальну тему. Вам, глядачі, я нагадаю, що у нас сьогодні гостем була Наталія Карп'юк, заступник начальника управління Держпраці. І я ваша ведуча Наталя Демидюк. Не перемикайте, лишайтеся з нами, на все добре.